Всім доброго дня! Ми на дачі. Дача знаходиться в Україні, місто Київ. Сьогодні вже п'яте листопада і у нас дуже похолодало. Дуже це сьогодні вранці, десь з шостої до восьмої ранку, було мінус два, ну десь так, мінус два. Хто пише мінус один, хто пише мінус два, але все рівно це вже заморозки пішли. І що я буду робити сьогодні? Посажу цибульку на перо і буду вже обрізати рослинки всі, тобто квіточки. Ну, всі рослинки можна вже обрізати. Що я обрізаю і що залишаю, я вам покажу. І я вже сажаю цибульку на зелень. Тобто я сажаю стару цибулю на зелень, на перо. Тут у мене полуничка, а тут буде, тут будуть помідори. То поки їх висаджувати, ми ту цибульку з'їмо. Ну, а тут, де полуничка, цибулька не буде заважати, навіть буде допомагати. Але ж вона до травня і все, до кінця травня ми її з'їдаємо. По одному рядочку чотири грядки, тобто, якщо грядка три метри, то дванадцять метрів посадила. Один рядочок, можна сказати, дванадцятиметровий. Ну, нам хватить. Вона ж, якщо швидко не з'їси її, то вона стрілкується. Вона зразу стрілки дає. І я вам скажу, сама добріша цибулька на перо, це посаджена із старої цибулі під зиму. Весною вже якось я сажала не таке. Вона гірка, а ця прямо солодка. Може, хто не садив на зиму таку стару цибулю, попробуйте, вам сподобається. І тут у мене в ці грядки прикопані всі рослинки, бачите, в горшечках. Отак засипали листом цибульку. Навіть це не для цибульки, а просто це буде як і добриво, як мульчування. І для того, щоб не тріскала земля навесні, бо дуже великі вітри у нас. Цю я вже розтягнула, тут трошки полуничка я мало насипала, але ще будемо сипати. І там також, дивіться, не встигла ще розтягнути. Отак накидали, потім граблями розтягнемо і все. І отак грядочки будуть укриті на зиму. Барбариси я поки не чіпаю, хай красуються, вони зараз гарненькі такі. І колоновидний редпілар також, ще з листячком, хай постоять, хай поприкрашають наш садочок. І міскантус я також не чіпаю. Троянди я вже обрізаю, навіть уже цю клумбу обрізала всю, майже всю. І мене питали: Ніна, ви обрізаєте троянди на зиму? Так, я обрізаю, бо в мене є дуже високі троянди. Це чайно-гібридна троянда, але вона дуже зависока на осінь. Я її укорочую. Тобто я не формую, а просто укорочую гілки всі. Ну, і якщо є тоненькі зовсім, або якісь уже дуже сухі, або сухі, то ми будемо їх також вирізати. В цьому квітнику я вже всі флокси позрізала і всі рослинки, котрі потребують обрізки.
Тут також трошки пізніше обріжу очіток. Може, якщо встигну, обріжу хризантеми, якщо не встигну, обріжу весною. Пенісетум також буду обрізати взиму, бо він полягає від снігу. А ось у мене тут росте невеличкий кущик, деревоподібний піон. Ось він, ось. Я його чіпати не буду. Тобто в цьому квітнику у мене залишиться кущ, ну це ж кущ чагарник гібіскуса деревоподібного або сирійського, і залишиться деревоподібний піон. І все. Тут я вже сказала, все повирізала. В цьому квітнику я виріжу пізніше трошки пенісетум. Це широколисна гортензія, я її обрізати не буду. Вона повинна зимувати. Обрізала анабель і обрізала у мене отут, це я з ножницями зараз, оце, бачите, вже зробила обрізку, давайте я покажу поближче. Оце вже зробила обрізку волотистої гортензії Фрайс Мельба. Всі гортензії, які мені не потрібні для живцювання, я буду обрізати під осінь. Обрізала, трошки зависоко обрізала, але вже обрізала, бо вона заважала дуже. Об-, можна ще нижче обрізати анемону японську. Ну, очіток також я пізніше обріжу. А оцю волотисту гортензію Silver Dollar я її не буду зрізати, бо мені потрібні будуть живці весною, тому я зріжу тільки самі квіточки. Отак. Отак підходжу і зрізаю самі квіточки, і все. Дивіться, як гарно виглядає гортензія волотиста Limelight. Бачите, вона така золотава така. Бо Ваніла Фрайс от такого має кольору, бачите, зовсім уже руда стала. Не руда, а якась коричнева стала, да й все. А ці ні. Limelight має гарний вигляд. Тобто кращий вигляд, чим Ваніла Фрейс. І ось покажу вам різницю також тут, у цьому квітнику. Волотиста Ваніла Фрейс, вона вже ніяка, вона вже просто, просто потемніла. Просто засохла, бачите, яка. А дуже довго трималася такою гарною, рожевенькою навіть фантом. Вона навіть ще м'яка, бачите, м'ягенька така. І тут так само.
Отак. Треба переоцінювати гортензії, яка краще, яка, яка в нас краще веде себе. Як для Києва, то як у мене в садочку, то дуже довго протрималася фантом. Протрималася гортензія фантом. Ну і лаймлайт, і лаймлайт я вам вже показала. Оце в мене волотиста гортензія Ваніла Фрейс. І я вже її шапочки всі зняла. Всі, всі засохші квіти я зняла. А тепер буду обрізати, як на, навесні. Так, те, що росте всерединку і тоненьке, все убираємо. Убрала. Ось оця, бачите, вона, вона тоненька і вона дуже загущує. Прибираємо її. Так, оці дві обрізали. Тепер дивіться, оця зовсім тоненька, бачите? Ось вона, вона зовсім тонка. Ми її зовсім зрізаємо. Так. Я думаю, краще оцю залишити чи оцю. Мабуть, я залишу оцю, а цю зрізаю на пеньок. Зрізала. Цю гілочку я залишаю, але, мабуть, буду її, вона рогатенька така була, я її обрізаю на другу почку. Ось покажу вам, де це мої ножниці. Тут буде почка і оця почечка. Бачите? Ось вона. Я беру сантиметр зверху і ріжу. Десь так приблизно сантиметр залишаю зверху і обрізаю. Бо вона дуже тоненька, вона ніяка. Тепер дивимось далі. Оця гілочка, вона тонкувата, але вона гарно росте. Вона росте, бачите, зовні. Вона росте сюди. Тобто не всерединку куща, а на зовнішню сторону куща. Залишаємо, так як вона тоненька, я залишу дві почечки. Отут почка і отут. Отак. Тобто я її, тобто я її зроблю коротенькою. Тепер оця гілочка. Це зріз був навесні цього року. Вона наросла. Тут була квіточка. Квітка була, квітувала. Раз, два. Отак десь. Зрізаю дві або три бруньки. Залишаю. Тут брунька є, брунька, брунька. Три бруньки. Тепер тут дивимося. Оце росте дуже тоненька. Вони щось у мене в цьому році не дуже могутні такі гілочки. Тому я буду зрізати дуже низько. Отак. Я її залишаю, а весною побачу. Може, зовсім зріжу. Так, тут на дві бруньки. Оцю, ось брунька, ось брунька. Тоже достатньо.
Так як вона не дуже товста гілочка, я зрізаю на дві бруньки. Тепер тут, дивіться, вона росте. Ось, бачите, тут у мене вийшло одна гілка, друга гілка, дві гілки. Тобто кущик розділився на дві таких самостійних гілки. Я можу, це, це я прибираю зовсім. Мені вона, ось покажу вам. Ось, ось, бачите, вона така тоненька, з неї не буде діла. І цю прибираю. І побачу весною, як і що тут буде. Тут будуть бруньки, одна брунька, два, десь повинна бути третя. Не буде, то я над другою брунькою весною зріжу. Гілка була зрізана весною, і вона дала три гілочки. Тобто було тут три бруньки. Оце тоненьку я зрізаю зовсім. Цю гілочку я залишаю один, два, три. Отак. І ця, котра на нас дивиться, також можна, можна отак залишити. Але це ще, ні, буду коротше робити, отак. Дуже тонкі гілки. Так, оця гілочка, раз, два. Так, тут також дві. І оцю зрізаємо, можна вище зробити, але вона тонка, також зрізаємо отак. І що в нас вийшло? Вийшло у нас, тут ми по одній оставили, тут я залишила дві і тут дві. Рогаточку залишила. Тут також рогатка, там зовсім прибрала, і тут рогатка. Оці, а оце, мабуть, суха. Почекайте, бачите, то це суха. Зрізаємо суху. Це я не зрізаю, бо не зможу. Тобто це треба зрізати уже чимось сильнішим. Або пилочкою, або такий є сучкоріз. Попрошу чоловіка, він мені отак одріже, бо це засохша гілка. Ну, все, мабуть, хай так і йде на зиму. Так, це нам, ви зрозуміли, що це арматура. І показую, показую вам, що у нас залишилось. А навесні побачимо, може я щось ще зріжу. Щось мені під, під питанням оця гілочка. Але хай буде. Хай перезимує, а там побачимо. Ну і зверху я вже насипала сюди, до того, як листя впало, я насипала сюди хвойний опад, сосновий опад.
І ще хочу обрізати сьогодні квіти на широколисній гортензії. Квіти я обрізаю на гортензії, дивіться як. Не отак квіточку, шукаю бруньку. Отут бруньки нема. А отут, дивіться, отут є дві брунічки, бачите? Залишаємо десь так сантиметр зверху і обрізаємо. Якщо ви зріжете отак, якщо я зріжу отак, то ці бруньки, то тут пусто, бачите? Нам це не потрібно. Нам потрібно, щоб з цих пазух пішли вже квітки. Це квіткові бруньки. Ще покажу. Оце нова гілочка, бачите, це гілочка цього року. Вона без квітки, але також треба зрізати. Бачите, тут бруньки є, але вони не до, не, ще не визріли. А ось о дві брунічки. Ось я покажу ближче. Ось о. Так, на фоні, на фоні пальця, бачите? Отак, обрізаємо, отак, залишаємо десь сантиметр. Тільки ще, що буду вирізати, отакі гілочки тоненькі. Це гілка тонка, і ото буду її прямо вкорочувати, вкорочувати донизу. Бо на ній також поганий, це, це погана гілочка, вона тонка, і тим паче, що вона у центрі куста. Вона мені зовсім не потрібна. Тобто тоненькі я буду вирізати. Ось дивіться, отака тонка, бачите, вона тонка, вона навіть квітку не тримала. Я її буду зрізати, а можна залишити, якщо у вас мало гілочок, то залишайте там, де дві бруньки. Отак. Ну, так як у мене вони вже дуже широкі кущі, такі високорослі вже кущі, то я буду прибирати. Що забули, весною все можна дорізати. Весною все дорізаємо, дочистимо, що не перезимувало, але я думаю, що якщо ви вкриєте гарно цю гортензію, то вона гарно і перезимує. Я зараз обріжу всі квіти з цієї гортензії широколисної. Там уже не встигаю, на тих уже я не встигаю. А от на цьому кущику, оцей кущик самий такий широкий. Зараз обріжу і побачите, що він набагато менший стане. Все, дорогі друзі, обрізала я оцю гортензію широколисну. І подивіться, як набагато менше вона стала в об'ємі. Може, щось і загубила, бо дуже поспішала, бо ми вже збираємось додому. Але ви бачите, да? Набагато менший кущик став. І подивіться, яка купа лежить обрізаного. Отак одійду, покажу. Оце все, оце все обрізане. Обрізала все, що, що мені не подобалось. Бачите, крива якась, вона кривенька, зовсім обрізала. Ось таке обрізала тоненьке все. Навіть не дивилася, що є дві бруньки. Воно тоненьке, я його вирізала. Тут, бачите, нема бруньок, я вирізала. Далі, далі там бруньки були. Так, і тут також Тут нема бруньок зразу за квіточкою, а тут бруньки є, але воно дуже тонке. Воно може не перезимувати, а як навіть і перезимує, то брунька ця не дасть гарну квітку. Все, отаке нарізала. Це сухе вирізала навіть. Сухе вирізала також. Що тут ще? Тут вирізала, бачите, квітка була. Квітка була, а бруньок нема. Вирізала. Ну, я вам вже розповіла, мабуть, і, мабуть, ви зрозуміли. І, мабуть, мабуть, ви зрозуміли, що я вирізала.